Всіх вітаю, з вами Марія. Ага, і Алісу вам теж трошки видно. І філіжанка про важливі події у найближчі 3 дні. Тож, розглядаємо. Так, давайте починаємо. Угу. Так, почнемо з того, що це вже за межами 3 днів, але все одно. Дивіться, це хтось до вас дуже тягнеться з цікавістю, з бажанням дізнатись більше. Це робота соціум, якісь справи, ну, справи, які людину бентежать, але не її особисті, я б навіть так сказала. Це, знаєте, як про когось буде вас розпитувати людина. Тут мені і чоловік, і жінка показані, тож тут для кого як. Для когось це буде розмова з чоловіком, для когось з жінкою. І так само і розпитувати буде людина в одному випадку про чоловіка, в іншому про жінку. Ви різні, і у вас тут по-різному трошки буде відбуватись все, але будьте готові і дивіться самі, як ну, казати багато чого про людину розповідати, чи трошки треба буде притримати якусь інформацію, там вже на ваш розсуд. Так, давайте дивитись особисте життя, з нього почнемо. Бо бачу одразу тут мені впадає в око чоловік, засмучений, одне питання, але важке. І от знаєте, коли людина не поспіхом буде його вирішувати, а як замислюється і думає, яким чином, як, що, але щось з минулого людину, як тягарем в людини. Щось з минулого лягає на плечі людини тягарем. І, як то кажуть, питання тягнеться з минулого. Це не те, що буде, ну, щось там в нього виникло, от там, ну, скажімо, там, в останній там тиждень, місяць, це щось, ну, давнішня якась проблемка. І для когось це буде пов'язане з здоров'ям, але не для всіх. Якщо це торкається здоров'я, то хай би б і довго і не думав би, і не затягував, а вже б брався до діла. Бо, ну, це, знаєте, коли людина може накручувати себе, може Психосоматика якась вмикатись. І, знаєте, коли в людини щось одненьке там виникло по здоров'ю, а він може так себе налякати, що він іще щось повмикає в своєму організмі. Так не треба робити. Виникло питання, хай вже його вирішує. Тепер ще один чоловік мені показаний, і такий, що має вплив на нього якийсь інший чоловік. І це дуже не подобається жінці, яка з ним спілкується. Ну, це може бути дружина, може бути мати, може бути і сестра, і подруга. Знає, що деякі висловлювання, вони як, знаєте, от як він би не додумався до такого, він би, ну, як кажуть, знаєте, собі б не вигадував би таке, але послухав когось, людина його як накрутила, накрутив, накрутив, там чоловік має вплив на нього. І от потім він видає цю інформацію як за свою, але ну, там жінка мудра поряд з ним. Вона розуміє, що там не вся інформація належить йому. Так, далі дивимось. Ось тут показана людина. Кажу людина, бо не чітко мені промальовано, чоловік чи жінка. Дорога якась показана, повинна ця дорога статись. Вона заради змін для людини. Поки що це все тільки в думках. Поки що, знаєте, думки, які людина промальовує дуже так яскраво, ніби це вже відбувається. Поки що це на стані розмов, домовленостей. Найближчі 3 дні вони як вирішальні, але вони такі, що не від однієї людини залежить те, відбудеться в нього ця дорога чи не відбудеться. Поки що остаточного рішення мені не показують. Найближчі 3 дні це, як, знаєте, ну, от як треба походити, подомовлятись, отак воно намальоване. По перспективах засмучений, дуже засмучений мені тут чоловік показаний. Зараз тут проблеми якісь в нього. Вони нібито і тануть, але початок такий складний. Ну, коли, наприклад, щось він дізнався для себе неприємне, це може чого завгодно торкнутись.
І перша реакція – це засмучення, це взагалі от втрата настрою. Потім людина себе бере в руки і починає рух по цій якійсь там проблемі. Проблема розтане. От це просто треба розуміти. Але ну, от, втрата ресурсу, тут сили, настрій, це все ресурс людини. Тут от через це початок іде. Ну, на жаль. Далі. Для когось з жінок інформація, у вас буде розмова. Ви дуже світла, дуже така легка, приємна людина. З вами дуже хоче спілкування якийсь чоловік. Ну, ви знаєте цю людину, це не нова для вас людина, але складний для вашого сприйняття. От те, що він вам розповідає, те, як він з вами спілкується, ті теми, які він піднімає от в розмові з вами, оце все вам складно сприймати. Вам не до вподоби взагалі, от як людина, ну, якісь моменти висвітлює. Знаєте, він дуже, це його думка, це його сприйняття світу, це його сприйняття взагалі якихось таких життєвих ситуацій. Воно не дуже з вами збігається, і показана ситуація, в якій ви, як знаєте, мовчки чекаєте, поки він висловиться. Вам не треба так себе поводити на думку кавової гущі. Я не висловлюю свої думи, бо я на те не маю права. Я просто читаю для вас інформацію. Чому? Тому що з цим чоловіком у вас надалі може бути, не для всіх, зараз озвучу інформацію, але для деяких з вас можуть бути скластись сімейні стосунки. І далі людина буде так само себе поводити. Зараз ви можете трошки змінити його поведінку до вас. Ну, знаєте, як показати моменти, в яких ви себе цінуєте, це буде належним чином сприйнято, і це дає вам характеристику людини, яка себе поважає і яка, як знаєте, виставляє межу. От так можна, так не можна. І, будь ласка, будь в цьому уважним. Так. Що стосовно робота, соціум.
Робота соціум. Чекайте. Так, ну тут питання чиєїсь вагітності і обслідування. Оце показано дуже яскраво. Це буде для когось тема номер один. Найближчі 3 дні. Це, знаєте, як, ну, от, буде про що поспілкуватись людям. Ця ситуація. Далі дивлюсь. Показаний чоловік, який, ну, як розглядає, дивіться, тут як плани, тут щось стосовно як перельоту, польоту. Знаєте, якась така важлива інформація розглядається, але найближчі 3 дні я б ще, ну, це не буде остаточною такої вже на всі 100% інформації. Це, ну, я б сказала, там, наприклад, відсотків на 90 буде, але оті 10%, ну, їх теж треба враховувати, бо вони можуть або поліпшити ситуацію, або взагалі її погіршити. Якісь, ну, це плани розглядаються. Так, стабілізується якась ситуація, робота соціум, як заморожується трошки, але в тому і буде поки що така стабільність. 24 число вже будуть зміни по ситуації. Ну, щось там у вас робота соціум. Далі. Угу. Таємничку якусь чоловік буде вам розкривати. Ну, це або співробітник ваш, або друг ваш якийсь, може і ваш чоловік, але тоді чи про свою роботу, чи взагалі про якусь ситуацію, яка вона стосується не вашої сім'ї, а стосується там робота соціум, ну, щось таке загальне для всіх.
Це, як знаєте, щось повинно відбутись, воно як в просторі вже формується, але поки що як зависла ситуація. От буде з вами щось таке обговорювати. Потім показана здивована жінка. Після розмови з кимсь у неї станеться розмова, і та інформація, та ідея, яка буде почута, її здивує і, знаєте, коли на якісь роздуми її наштовхує. От людина як починає дуже так, як стягувати якусь інформацію докупи, докупи, знаєте, далі більше, як в якійсь ситуації починає щось так дуже заглиблюватись, от, як все більше і більше дізнаватись якоїсь інформації. Як, знаєте, цікавість просинається в людини до певної теми. Ну, а взагалі-то робота соціум, тут спілкування мені чимало для вас намальовано, але таке здебільшого приємне спілкування. Здебільшого з тими людьми, які будуть вам поліпшувати настрій. Якось вони приємні для сприйняття вашого. Чиїсь побачення показані, домовленості про ці побачення. Фінансові моменти вирішуються. Витрати фінансів на якісь обнови, ну, такі речі якісь будуть тут придбані. Для когось це одежа, для когось, ну, щось воно інше, ніж одежа. Але так, знаєте, люди як планували це. Це не такі якісь моменти, які зненацька стаються. Це по плану витрати. Так, що у нас тут? Так.
Зараз, що це? Це зміни. Їх розглядає чоловік, але за підказкою жінки. Жінка у нього за спиною стоїть, вона йому щось на вушко таке каже, а він, знаєте, як от в нього як картинка йде. От знаєте, коли уява починає працювати в людини, і він розглядає, що і як воно виглядає. Далі. Так. Трошки засмучена жінка показана, неприємну якусь інформацію чує від іншої жінки, яка розповідає про чоловіка. Ну, щось як спільний знайомий, наприклад, або, наприклад, з її сім'ї чоловік. Ну, щось таке, знаєте, от засмучує людину, щось таке не дуже приємне. І показаний щось незадоволений чоловік, якась ситуація не так сталася, як він собі того бажав, як він собі там уявляв щось. Але ситуація вирішальна для нього, як певні обмеження тут його не задовільняють. Ну і все. На цьому я закриваю відео. Більш я тут не бачу такої важливої інформації, тож всім дякую за перегляд і всім дякую вам за ваші коментарі під відео і за ваші вподобайки, і за ваші підписки. І маю надію, що у вас все буде добре. Бережіть себе і ви, і ваша родина, хай все буде в безпеці для вас. Будьте здорові і щасливі обов'язково. Побачимось. Всім пока!